Одного дня трактор подорожував по березі моря. Небо було чисте, без хмар, але раптом, ні з того, ні з сього, розпочався сильний шторм. Небо різко затягло хмарами, і трактор не встиг від'їхати від берега, як величезна хвиля захопила його і затягнула на дно океану. Трактор здивовано озирнувся навколо, і його серце заповнила тривога. Куди я потрапив? Що мені робити? Як вибратися звідси? Він не міг рухатися, і все навколо було дивним і незвичним. І тут з темряви почали з'являтися великі силуети, акули, що плавали в темних водах, наближаючись до нього. Це було наче сцена жахів. Зелений трактор і величезні зубаті звірі готові напасти. Як тільки одна акула наблизилась занадто близько, трактор відчув, як серце забилося частіше. І раптом, коли здавалось, що трактора чекає лише загибель, як із казки, з темряви випливла інша акула. Вона була велика, але не така агресивна, як інші. Вона зупинилась перед трактором і глянула на нього своїми великими очима. «Не чіпайте його!» – прозвучав голос акули. «Привіт! Мене звати Шаркі. Не переживай, тут дуже цікаво. Є багато чудових місць, ти побачиш». Трактор трохи заспокоївся, але все одно не розумів, як йому вибратися з цієї халепи. І тут Шаркі додала: «Я дам тобі bubble, спеціальний скляний панцир. З допомогою нього ти зможеш подорожувати по дну моря без проблем. Я покажу тобі це неймовірне місце». Трактор вдячно прийняв допомогу і відразу відчув, як bubble огорнув його. Тепер він міг дихати і мандрувати. Під водою було дуже цікаво. Трактор почав подорожувати дном океану і зустрів групу ламантинів, які мирно поїдали водорості. Вони помітили трактора і привітно попливли до нього. Один з ламантинів сказав: «Привіт! Я ще ніколи не бачив такого дивного створіння». «Я не дивне створіння, я трактор», – сказав трактор. «От ви насправді дивні створіння. Хто ви?» «Ми ламантини», – сказав один із них. «Ми живемо на великій фермі ламантинів. Нас ще називають водяними коровами». «Коровами?» – усміхнувся трактор. «Корови – мої найкращі друзі». «Але у нас є одна проблема», – сказали ламантини. «Водоростей на фермі не вистачає. Нам потрібно більше». І трактор подумав про своє минуле. Адже це не вперше він потрапляв у скрутну ситуацію. Колись він вже застряг на великому полі, коли віз траву коровам. Він тоді так старався, що зовсім не помітив, як потрапив у глибоке болото. «Ох, не хочу знову потрапити в таку халепу», – подумав трактор, намагаючись не панікувати. Але під водою ситуація була зовсім інша.
Трактор подумав і сказав: «Не біда, я допоможу вам, я знайду багато водоростей і привезу їх для вас». Ламантини дуже зраділи, і троє з них вирушили з трактором, щоб допомогти йому в цій справі. І трактор поїхав разом з ламантинами на ферму. По дорозі він подумав, що йому буде складно перевезти водорості, адже у нього немає причепа. Але ламантини, посміхнувшись, сказали: «Не переживай, у нас на фермі є чудовий причіп, який допоможе нам перевезти все». Коли вони приїхали на ферму, трактор побачив дивовижний причіп. Він був виготовлений з частин затонулих суден. Боки причепа були покриті ракушками, молюсками, морськими зірками і навіть невеликими коралами. Вся ця краса була обвита водоростями, які сяяли під водою. Причіп виглядав як частина самого океану, створений з морських дарів і залишків минулих часів. Трактор був вражений. «Я ніколи не бачив нічого подібного. Це справжнє морське диво». Ламантини посміхнулися і пояснили: «Оце і є наш причіп, ми ним перевозимо все необхідне для ферми. Тепер він допоможе нам з водоростями». І ось разом з трактором вони вирушили далі, щоб зібрати водорості для ферми. Але ось що сталося далі. Трактор разом із ламантинами і Шаркі подорожували по морському дну, але всюди навколо були лише пісок та каміння. Вода була темною, а підводні тварини не виглядали дуже дружелюбно. І тут десь зверху над ними майнула велика тінь. Трактор налякався, але Шаркі заспокоїла його. «Не переживай, це всього лиш кит». І вони попливли далі. По дорозі ламантини розповідали трактору багато кумедних історій про свою ферму і про захоплююче підводне життя. Вони їхали все далі і далі, поки раптом не побачили перед собою велику рівнину, покриту густими водоростями. Вода була така прозора, що виглядало, ніби вони пливли по велетенському зеленому полю. Трактор не зміг стримати свого захоплення. Він розвернувся до ламантинів і сказав: «Та це ж справжній рай! У нас на землі немає таких великих полів трави, це неймовірно». Він з радістю зрозумів, що тут під водою справжнісінький рай для водоростей, так само, як і для нього. Це було місце, де можна було знайти все, що потрібно для того, щоб жити та працювати щасливо. Ламантини усміхнулися, вони почали рвати водорості зубами і вантажити на красивий причіп. Згодом трактор з повним причепом водоростей, трьома сміливими ламантинами та Шаркі вирушили назад на ферму.
Але сталося щось жахливе. Раптом на їхньому шляху з'явилася сильна підводна течія. Вона була такою потужною, що могла віднести їх дуже далеко від берега. Ламантини почали панікувати, відчуваючи, що втратять контроль. «Це небезпечно, ми не втримаємо такої сили», – занепокоївся один з ламантинів, вже готовий до відчаю. Але трактор не розгубився, його колеса були міцні і великі, а також він був добре навантажений. На причіпі лежали важкі купи водоростей. Він вперто натиснув на газ і почав боротися з течією, не даючи їй віднести себе й ламантинів у відкритий океан. Шаркі теж трималася за причіп, допомагаючи ламантинам. «Не бійтеся, тримайтеся міцніше!» – вигукнув трактор. Коли ламантини, зрозумівши, що їм не втекти, міцно вчепилися за причіп. Трактор, зібравши всю свою силу, почав рухатися вперед, повільно, але рішуче, долаючи течію. Ламантини, що трималися за причіп, намагалися допомогти, подаючи свої сили в боротьбі з потоком води. Разом вони поступово вибралися з пастки. Коли вони приїхали на ферму, трактор вивантажив водорості, і ламантини були дуже раді, що тепер у них буде достатньо їжі. «Ти молодець, тракторе! Ти допоміг нам вирішити нашу проблему», – сказав один із ламантинів. Шаркі, яка була поряд, подивилася на трактора і сказала: «Ти молодець, допоміг ламантинам. Я рада, що зустріла справжнього друга». Трактор відчув радість і задоволення, адже він не просто допоміг, а став частиною цієї чудової підводної родини. Трактор та його нові друзі закінчили свою роботу на фермі, коли раптом з глибини моря з'явився величезний морський коник. Він підплив до них і, уважно дивлячись, сказав: «Привіт, друзі! У нас тут на дні моря виникла проблема. Ми не можемо засіяти ґрунт водоростями, бо він затвердів і покрився ракушняком. Ви не могли б поділитися з нами водоростями?» Ламантини подивилися один на одного та дружно кивнули. «Звісно, ми з радістю допоможемо», – сказав один із них. А трактор, почувши це, підстрибнув і вигукнув: «Я теж можу допомогти. Потрібно розорати цей твердий ґрунт, щоб водорості могли вирости. Я вирушаю, щоб допомогти морським коникам». Морський коник вдячно посміхнувся і відповів: «Дякую тобі, тракторе, ти справжній друг. Давайте разом зробимо це». Трактор та його нові друзі вирушили до ферми морських коників, щоб допомогти їм посадити водорості. А що з цього вийде, ти дізнаєшся в наступній історії про трактора і морських коників. Підписуйся на канал і зустрічай нові історії про підводні пригоди трактора.